Ранку, 5 клас. Сьогодні ми будемо вивчати нову тему, а саме, як успішно навчатися. Як правильно навчатися загалом в 5 класі. Ну і не тільки в 5 класі. Для цього нам знадобиться відкрити підручник на сторінці 41. Тут ви можете побачити якраз шостий параграф. Що ми дізнаємося звідси? І взагалі для чого це нам необхідно для вивчення? Ви дізнаєтеся про життєвий ритм, значення сну та про те, як запобігти перевтомі, щоб ви не втомлювалися під час навчання. Навчитися планувати свій день і швидко виконувати домашнє завдання, організовувати робоче місце для навчання. Отже, що таке життєвий ритм? Я читаю, ви читаєте слідом очима за мною. Отже, відомо, що розумова фізична активність людини змінюється протягом доби та тижня. Зазвичай найвища ефективність розумової та фізичної праці припадає на години з 10 по 13 та з 15 по 18. Можеш переконатися в цьому на власному досвіду, будь-хто з вас. Братися за серйозні справи рекомендують у день з 11 до 17 години. Вночі з 2 по 4 годину людина припускається помилок навіть під час розв'язування нескладних математичних завдань. Ми все-таки денні істоти, ми, як правило, активні вдень. Вночі ми маємо спати, тому це дуже важливо. У середині тижня працездатність більша, а на початку і в кінці менша. Для відпочинку та відновлення сил маємо суботу та неділю. Тобто найпрацездатніші дні тижня – це все-таки вівторок, середа та четвер. На понеділок та п'ятницю важливих рішень або важливих справ краще не планувати. А в суботу-неділю відпочиваємо. Отже, ви вже знаєте, що протягом доби для навчання і відпочинку, для їди та сну є сприятливі і несприятливі години. В таблиці 1 ви її бачите перед собою. Сприятливі години позначено кольором. Для навчання червоним, гляньте, будь ласка, якраз з 11 до 19 години. Для сну синім, тобто, бачите, з 21 до 6 години, найкращий час для сну. Для занять фізичними вправами жовтим, бачимо, з 9 до 18 включно. Для їжі споживання 9, 14, 17 та 20. Тобто бачимо, що навіть на фізіологічному рівні, згідно добового ритму, ми маємо харчуватися щонайменше 4 рази на добу.
Отже, останній раз, звичайно ж, перед самим сном за годину, це має бути щось зовсім простеньке і невеликого об'єму. Далі, наступне. Запам'ятайте, будь ласка, правило, яке допоможе в житті. Ось воно виділено зеленим. Планування часу допомагає успішно вчитися, встигати займатися улюбленою справою. Тобто, ви швидше все робите в навчанні, і у вас ще лишається максимум часу на свої власні справи. Навчання вдома – це якраз те, що характерно зараз для нас, коли ми знаходимося на дистанційному навчанні. Тому зверніть, будь ласка, увагу саме на це. Буває, що виконати домашнє завдання тобі допомагає вчитель. Це коли ми в школі, в групі продовження дня, або дорослі вдома. Проте головним твоїм помічником є організованість навчання. От найголовніше для вас – це вміння самостійно виконувати домашнє завдання і самостійно планувати власну роботу. Отже, словничок: організованість у навчанні, уміння тримати в порядку своє робоче місце, розподіляти і берегти час, планувати і контролювати свої дії. Насамперед, привчи себе виконувати домашні завдання щодня в один і той самий час. Бажано якраз під час уроків, тобто з 9 до 2, як правило, більшість уроків тривають. І з 2 до 8, тобто з 14 до 18, більшість з них, щоб ви змогли виконати. Ну, у вас раніше закінчуються уроки, тому навіть краще говорити з 12, з 13 і до 16, щоб ви все виконали. Щоб після 16:00 ви вже були вільні. Насамперед, привчіть себе виконувати таким чином, щоб у вас прибраний був стіл, вимкнений телевізор, комп'ютер, радіо, телефон, що важливо. Чому? Тому що ці всі речі, вони відволікають. Відкладіть їх, складіть кудись в стіл, ну, вимкніть, головне. Починаючи з предметів середньої складності, потім беріться за складніші, залишайте легкі на кінець. Але, знов-таки, як вам зручно, так і робіть. Тому що це все індивідуально. Якщо матеріал, який треба вивчити, дуже великий або важкий, розбий його на окремі частини і опрацьовуй кожну частину окремо. Про що йдеться? Ну, в першу чергу йдеться, мабуть, про довгі вірші, в яких багато, понад 5, фактично, Так, отже, далі наступне. Навчіться користуватися словниками і довідниками. З'ясуйте значення незнайомих слів, знаходьте потрібні факти та пояснення, правила, формули у довідниках. Навіть в цьому, здавалось би, простому підручнику дуже часто є слова для вас незнайомі або не до кінця зрозумілі. Тому, будь ласка, або словник, або Вікіпедія, або будь-яке інше перевірене джерело інформації в якості словника, обов'язково тлумачного в першу чергу, використовуйте для власних потреб. Не залишайте підготовку до виступів, написання творів, виконання творчих робіт на останній день. Чому? Вони потребують більш ніж одного дня на підготовку. Тому такі завдання потребують багато часу. Готуйтеся до них заздалегідь протягом кількох днів. Розподіляйте навантаження рівномірно. Поділіть виконання цієї роботи на частини. Тому що за один вечір виконати великий об'єм роботи неймовірно важко. Якщо у вас не вистачає часу на це в робочі дні, зробіть це на вихідних. Так, ви менше відпочинете, але ви будете більш розвантажені, більш спокійні в будні, звичайні дні робочі. Якщо у вас є комп'ютер, навчіться за його допомогою знаходити інформацію, обчислювати, оформляти творчі роботи, тобто вмійте ним користуватися. Дуже часто, окрім якихось ігор чи фільмів, більше ніхто нічим не вміє користуватися. В разі потреби звертайся по допомогу до дорослих або однокласників, але коли вже геть край. З простими речами або середньої складності намагайтеся справитися самі. Чому? Ви стаєте кращими. Ви більше тоді вмієте, коли ви щось знаходите або самостійно вирішуєте. <clears throat> Щоб виконувати домашні завдання було зручно, дотримуйся правил організації робочого місця школяра. Отже, по-перше, стіл потрібно встановити біля вікна. Зверніть увагу, якою рукою ви пишете. Якщо правою, то світло на робочу поверхню має падати зліва, а якщо лівою, то справа. Якщо поставити стіл біля вікна неможливо, подбай про штучне освітлення. Найкраще для робочого столу підходить настільна лампа на гнучкій ніжці. Світло повинно бути не дуже яскраве. Поверхня робочого столу має бути на рівні сонячного сплетіння. Потрібно сідати на всю поверхню стільця, спину тримати прямо, лікті на столі, ноги на підлозі.
Це розгляньте малюнки, от бачите, де, що хлопчик сидить неправильно, тобто в майбутньому, скоріше всього, матиме викривлення хребта, і більш-менш правильно сидить дівчинка. В ідеалі, в принципі, щоб не напружувати м'язи спини та шиї, краще взагалі було б їй притулити спину до спинки стільця. Наступне. Виконуючи завдання, використовуйте підставку для книжок. Під час письма відстань між очима і зошитом має бути не менше, ніж 30 см, а зошит потрібно трохи повернути, адже так зручніше писати. Виконуючи домашнє завдання, не забувайте перепочивати. Приблизно через кожну годину роботи відпочивайте 5-10 хвилин. Вийдіть на балкон чи подвір'я, послухайте музику, потанцюйте, сходіть, принесіть води, просто вийдіть, якусь дрібну роботу зробіть, там, киньте курям їсти, ну, але головне, пройдіться, вийдіть на двір. Якщо зголодніли, перекусіть, зробіть кілька фізичних вправ. Найкраще допомагає віджимання від полу, присідання. От чудові вправи, що шикарні просто. Отже, ситуаційне завдання. Подумайте про нього, напишіть про нього мені відповідь, будь ласка, у своїх роботах сьогоднішніх. Максим і Павло однокласники. Після школи вони швиденько підійшли додому. Максим пообідав, сходив до магазину за дорученням бабусі, зробив домашнє завдання з математики. Через годину він вийшов на подвір'я, погодував птахів. Далі Максим вивчив вірш з української літератури, виконав домашнє завдання з історії, склав портфель і пішов грати з хлопцями в футбол. По дорозі Максим зустрів Павла, який повертався з рибалки, бо поспішав подивитися матч за участю улюбленої футбольної команди «Шахтар». Ну, чи «Динамо», то таке вже. Може, «Інгулець». Виконувати домашнє завдання Павло планував після перегляду матчу. Поясніть, хто з хлопців правильно організував підготовку домашнього завдання? Чому? На вашу думку? Подумайте, будь ласка, про це. Дякую. Успіхів!